Увага!
Я можу і так голосно. Давайте.
Друга ніч блокування партії «Udar» Верховної Ради України.
Приходять геніальні ідеї.
Дай мені тут пописати.
Ні, одне, одне питання, дійсно, одне. А, ви, ви дуже дов- довгий час ви особисто і ваша колишня
Ми не відступаємо від наших вимог. Верховна Rada повинна працювати тільки законно. І голосування повинно бути тільки особисте. Другу ніч депутати партії «Udar» провели в сесійній залі і відстоюючи саме цю вимогу. Але зараз перед засіданням голов фракцій ми пропонуємо таке. Перше. Щоб не було спекуляцій щодо технічного стану системи голосування Rada три, ми пропонуємо повністю її протестувати. Щодо можливості запровадження сенсорної кнопки і щодо загального технічного стану. Ми пропонуємо зробити комісію і запросити в цю комісію також представників засобів масової інформації та депутатів, які зможуть персонально це перевірити. Другий пункт. Якщо Rada три знаходиться в незадоволеному стані, а сенсорну кнопку справді неможливо запровадити, як сьогодні кажуть, необхідно вимикнути, виключити систему Rada три. Поки йде розробка нової системи, яку пропонують колеги Rada чотири чи інший, її тестування та запровадження, депутати повинні голосувати особисто іншими способами, передбаченими законом України та регламенту, тобто голосування руками чи бюлетнями. Ми готові, щоб Rada працювала вже сьогодні. Це простий та чесний алгоритм роботи Верховної Ради. Зараз з цими вимогами ми йдемо на переговори, і нас сильно здивує, якщо керівництво парламенту та фракції партії регіонів та комуністи не погодяться з цими вимогами. Ці пропозиції чесні, відкриті, і парламент вже сьогодні може працювати. Але одна найважливіша вимога – кожен депутат повинен приходити до залу парламенту і голосувати особисто.